Вітаємо! На 1 липня податківці сформували фізособам понад 3,2 мільйони податкових повідомлень рішень з податку на нерухомість на суму 6,6 мільярдів гривень. І що важливо, ці повідомлення власники нерухомості вже зараз можуть побачити в електронному кабінеті від податкової. Коли ви скажете, що як особа фізична ніякого кабінету ви не реєстрували, то можу запевнити, що податківці вже подбали за вас. І якщо ви ідентифікуєтесь на сайті податкової, то картина маслом багатьох здивує. У 2024 році фізособам-власникам нерухомості надійшло або, може, ще надійде податкове повідомлення рішення з податком за 2023 рік. За податковим кодексом повідомлення надсилається до 1 липня поточного року з податком за рік минулий. І ось тут не варто, друзі, дивуватись, якщо вам надійдуть повідомлення і за довоєнні роки, і навіть за 18, 19 чи 20 рік. Тут усе законно, бо війна внесла корективи в правила нарахування. Податківці добряче працювали з реєстрами нерухомості. Навіть у кого вони раніше не могли розкопати цю нерухомість, то на сьогодні знайшли. Не у всіх, але у більшості. І можу запевнити, що полювання продовжується. Тож в електронному кабінеті для громадян в розділі «Загальна інформація про платника» можна побачити об'єкти нерухомості, за якими світить податок. У даному випадку маємо два об'єкти, за якими зазначено і рік набуття, і площу. До речі, звільнення від податку отримала лише певна нерухомість фізичних осіб на окупованих територіях та територіях бойових дій. Далі, під об'єктами можна побачити повідомлення про обов'язок сплатити податок і саму суму. Документ можете завантажити. Позначка, щоб це зробити, справа. Стосовно сплати податку, то ми його платимо протягом 60 днів з дня вручення повідомлення. Взагалі-то фізособам, платникам податку на нерухомість, податківці здебільшого надсилають повідомлення поштою або вручають особисто. При цьому повідомлення в електронному кабінеті начебто ні до чого платника не зобов'язує. Воно розміщується там лише з інформаційною метою, але ігнорувати його не варто. І ось чому. Звернемось до експерта. Наш податковий експерт Ігор Хмелевський у статті на ресурсі iFactor дійшов таких висновків.
Повідомлення надсилають громадянам виключно за адресою місця проживання, інформація про яку міститься в Держреєстрі фізосіб. Якщо громадянин не отримає надіслане йому податкове повідомлення рішення, воно все одно вважається врученим після закінчення терміну його зберігання оператором поштового зв'язку. Фізособа, яка змінила місце проживання і не повідомила про це податківців, не може посилатися на те, що повідомлення надіслано за попередньою адресою помилково. Таке повідомлення теж буде вважатися врученим, а суму податку, визначеному в ньому, має бути сплачено. Інакше вона перетвориться на податковий борг. Тож, враховуючи нинішню ситуацію в державі і міграцію громадян, виходить, треба регулярно перевіряти електронний кабінет, щоб запобігти виникненню податкового боргу. Повертаємось до кабінету. Рекомендуємо зайти в розділ «Стан розрахунків з бюджетом». У ньому може чекати сюрприз. Як, власне, у нашому прикладі. Тут ми маємо податковий борг 193 гривні 64 копійки. При цьому цей борг за 2021 рік, тобто податок за нерухомість існує вже декілька років і перетворився на податковий борг. Друзі, поки ви міркуєте, чи світить вам податок, буду просити вподобайку. Попереду ще багато цікавої інформації, тож зробіть нам таку ласку, а ми і надалі охоче будемо готувати для вас контент. Якщо хочете одразу заплатити борг, то справа є поле «Реквізити», і ви можете одразу перейти до платежу. Система спрямує вас чи до платіжної системи, чи до банку. А тепер декілька слів, як працює цей податок. Ось дивіться, класичний приклад із квартирою в Києві. Згідно з рішенням Київської міської ради, ставка податку для квартир становить 1,5% розміру мінімальної зарплати. Оскільки у 2024 році податок нараховується за 2023 рік, то ставка податку розраховується з мінімальної зарплати, яка встановлена на 1 січня 2023-го. І такий розмір мінзарплати становив 6700 гривень. Таким чином, ставка податку за 1 квадратний метр бази оподаткування житлової нерухомості становить 100 гривень 50 копійок. Сума податку розраховується зменшенням загальної площі квартири на 60 квадратних метрів та множенням на ставку податку. І ось про ці 60 метрів, на які зменшується площа, зазначено в Податковому кодексі.
Тому, умовно кажучи, якщо ви маєте квартиру у власності більше, ніж 60 метрів, то потрібно вже непокоїтися. Якщо менше, ніж 60 метрів, то відносно можна спати спокійно. До речі, знову ж таки, наш експерт Ігор Хмелевський докладно розібрав багато цікавих ситуацій, як розраховується податок на нерухомість. Переходьте після відео на наш ресурс iFactor та читайте статтю. Посилання залишимо під відео. Важливе зауваження. Місцеві ради можуть встановлювати ставки податку на нерухомість у будь-якому розмірі, у тому числі і 0%. Але податківці ігнорують рішення місцевих рад про встановлення ставки 0% податку. Наприклад, як це відбувається у Харкові для квартир до 85 квадратних метрів. І це, на жаль, загальнодержавна тенденція. Ви запитаєте, що робити? Ну, ви можете відсудити нараховані податківцями суми, бо суди приймають сторону саме фізичних осіб. Але тут потрібно зважати на суму податку і суму судового збору, ну і, власне, на час. І приготуватися, що податківці будуть апелювати. І останнє. Податківці розробили калькулятор обчислення податку на нерухомість. Посилання на нього залишимо під відео. Ну що ж, на цьому у нас все. Дивіться корисні посилання під відео. І чекаємо також на вподобайку. Напевно, сьогодні ми на неї заслуговуємо. До зустрічі у нових відео.